Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. І я, Ілона Артемович. Сьогодні у нашій студії лікарка, науковиця, кандидатка медичних наук, доцентка медичного університету, співзасновниця клініки краси і здоров'я «ТВОЯ», спеціалістка, якій довіряють сотні пацієнтів і яка пройшла професійний шлях від анестезіології до сучасної трихології. У нашій програмі Оксана Ільків. Пані Оксано, рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю.
Насправді, ваш шлях дуже цікавий як для трихологині. Так, державна медицина, робота анестезіологом, реанімація, наука і лише пізніше йде трихологія. Як усе починалось у вас? Що все ж таки було таким початковим етапом входу в медицину і чому саме медицина?
Е, Мій шлях у трихологію – це приклад того, як медицина постійно відкриває нові широти. Е, Насправді я розпочала свою кар'єру у державній клініці, і це було відділення інтенсивної терапії і реанімації на посаді лікар-анестезіолог. Далі я інтенсивно займалася також науковою діяльністю, е, і це все дало підґрунтя також рухатися далі. Е, Я помітила, що трихологія потребує більш наукового, медичного і такого комплексного підходу для наших пацієнтів, тому я обрала саме подальше цей шлях як трихологію.
А чи були у вас такі моменти, коли ви роздумували все ж таки змінити напрям?
Я б сказала не те, що радикально змінити, хоча так і вийшло, а все ж таки якось масштабуватися і розширитися. Після державної роботи анестезіологом я вступила в аспірантуру у Тернопільський медичний національний університет для здобуття наукового ступеня. Тому це дало мені можливість відкрити себе також як і науковця. А далі уже із науковим ступенем я отримала кандидата медичних наук, і далі я вже пішла у трихологію як науковець і клініцист.
А наскільки досвід анестезіолога вплинув на вас як лікаря?
Колосально, тому що анестезіологія – це дуже чітка, ретельна наука, яка потребує швидких рішень і швидких дій. Тому оце, оці всі знання я ретельно перенесла з собою і у трихологію. На перший погляд здається, що трихологія – це досить естетична спеціалізація, але насправді це також глобальна проблема, яка є не лише на поверхні, а всередині організму. Тому весь мій досвід, який я здобула і будучи анестезіологом, і науковцем, дав мені право масштабуватися і більш глибше підходити до вирішення кожної проблеми.
Пані Оксано, ви працювали також і в реанімації, це завжди про такі складні, але дуже життєві історії. От чи пам'ятаєте ви таку одну історію, яка, можливо, змінила ваш погляд на професію, чи, можливо, погляд на ваше життя в цілому? Чи є у вас така історія?
Всі історії із реанімації накладають як і слід досвіду, також і розчарувань. І насправді таких історій є безліч, тому що відділення реанімації – це відділення важкої терапії, де пацієнти не завжди йдуть на виписку. І, і найскладніше, мабуть, що я запам'ятала для себе із цього, не враховуючи те, що були проведені тисячі важких нічних чергувань, це були години безперервних операційних втручань, на яких я також надавала знеболення. Це і був супровід тіла у морг, яке також виконують лікарі-анестезіологи. Ми не раз відчуваємо останній подих нашого пацієнта, але насправді, що для мене було найважчим, це коли потрібно було донести родичам звістку про померлого нашого пацієнта. Насправді ці емоції я ніколи не могла холодно відчувати, і завжди для мене це було боляче. Мабуть, ось оцю таку емоцію я запам'ятаю її назавжди.
Наскільки ось цей досвід вплинув на ваше спілкування з теперішніми пацієнтами?
Мій досвід вплинув досить глобально, тому що досвід, який я отримала у відділенні інтенсивної терапії, не отримаєш, мабуть, ніде. Це є комплексний системний підхід до вирішення проблеми. І цей досвід не замінить тисячі прочитаної літератури і сотні різних конференцій. Насправді цей досвід у відділенні інтенсивної терапії, він є незамінним.
Пані Оксано, трихологія – це така відносно нова спеціальність, нова наука в Україні, але ви все ж таки зайшли в неї з таким потужним медичним бекграундом, так, можна так сказати. Чому все ж таки саме трихологія?
Насправді це все разом. Чому складається так по житті, що я обираю для себе нелегкі спеціалізації, враховуючи мою попередню посаду лікаря-анестезіолога і також трихологію, якою вона була іншою зовсім ще десять років тому. Але чому я обрала для себе саме трихологію? Тому що мене зацікавила ця наука, яка була тільки на піку своєї, свого розвитку. І я зрозуміла, що я можу допомагати пацієнтам, оскільки у мене є вже глобальний досвід ведення самих критичних пацієнтів. Адже трихологія – це все ж таки наука не про естетику, як ми проговорили це вище, а все ж таки це є глобальна проблематика, яка знаходиться всередині кожного пацієнта. Але насправді цю позитивну емоцію, яку ти бачиш в очах своїх пацієнтів і які з вдячністю дивляться на тебе, це ствердно означає те, що я на своєму шляху.
У вас насправді такий потужний, скажімо так, професійний шлях, ви є кандидатка медичних наук, також у вас за плечима досвід викладацької діяльності. І це все ж таки формує якийсь такий свій особливий стиль. Чим відрізняється от підхід лікаря-науковця від підходу фахівця, який пройшов лише курси?
Насправді медичний, науковий підхід і також практичний медичний – це все дає розуміння самої проблеми із середини і наскільки вона масштабна. Цим самим відрізняються звичайні курси, тому що курси – це більше про схеми, про чіткість їх виконань. Але лише досвід, який я здобула у практичній медицині і в науковій діяльності, дозволяє все ж таки підійти до вирішення глобально, враховуючи усі супутні моменти, які може викликати навіть одне трихологічне захворювання.
Пані Оксано, от як лікар, ви який? Спокійний, стриманий чи, можливо, такий строгий зі своїми пацієнтами?
Бувають різні моменти, але насправді я досить стримана і, я б сказала, навіть емпатична. І що я спостерігаю за собою з самого початку своєї кар'єри, що потрібно прислуховуватися до наших пацієнтів, адже те, що вони скажуть, в цьому вже є практично закладений вірний діагноз.
А чи є у вашій, скажімо так, шухлядці історії, які були дуже емоційними для пацієнтів, от, тобто їхні зміни саме у трихології?
Насправді кожна історія, вона емоційна, вона емоційна по-різному. Я не кажу, що в мене усі історії з пацієнтами успішні, є і такі, що не зовсім, адже лишень в непрактикуючого лікаря так можуть бути усі позитивні результати. Але насправді кожна емоція, вона для мене цінна.
А що для вас найважче у вашій роботі, а що найбільше надихає?
Найважче – це бачити в очах моїх пацієнтів розгубленість і біль. А найлегше або найпозитивніше – це бачити результати нашої спільної роботи.
Пані Оксано, ви отримали Міжнародний орден королеви Анни «Честь вітчизни». Це досить високе визнання. Ви зараз принесли нам його у студію. Це неймовірно красивий орден. Розкажіть, будь ласка, що для вас означає ця нагорода?
Ця нагорода на сьогоднішній день для мене найвища, яку я отримала за роки своєї кар'єри. Адже орден королеви Анни честі вітчизни ґрунтується на соціальних також рейтингах і відгуках. Відгуках в тому числі також моїх пацієнтів, і для мене це є цінно. Я дуже вдячна Господу за те, що Він благословляє мене на цю дорогу і дає мені неймовірні сили. Також я вдячна усім людям, хто знаходиться близько біля мене, хто є надійним. І також я, звичайно, вдячна собі за те, що не схожу з цієї дороги, як би не було важко і навіть страшно.
Власне, кожна нагорода – це своєрідна відповідальність. Як ви ставитесь до цієї відповідальності, яка приходить з такими нагородами, і яка прийшла до вас із нагородою, із орденом «Честь вітчизни»?
Враховуючи увесь мій кар'єрний шлях, відповідальність у всіх галузях, в яких я працювала, це, мабуть, залишається номер один. Тому для мене це відчуття відповідальності, воно є дуже близьке. Але отримавши такий орден, ти розумієш, що це є глобальна відзнака держави тебе як лікаря, як науковця, тому для мене це є дуже велика честь і відповідальність, і також це є м, таким поштовхом рухатися далі і допомагати людям, і отримувати ще більше відзнак.
Пані Оксано, ви не тільки керуєте клінікою, ви також безпосередньо працюєте із пацієнтами, ви також ще й мама. Як ви встигаєте поєднувати стільки обов'язків? Поділіться, відкрийте нам цей секрет.
Насправді у мене дуже самостійна сім'я, у мене вже дорослий син, він також планує бути медиком, оскільки навчається зараз на четвертому курсі медичного університету і вже перебирає мій досвід. Чоловік допомагає у кулінарних питаннях, він дуже любить готувати, тому який обов'язок на мені – це, мабуть, дійсно розвиватися і приносити ще більше таких нагород додому і дякувати і підтримувати також своїх членів сім'ї і родини.
У вас є така чудова підтримка. Як виглядає ваш типовий день? Чи можете поділитись?
Мій типовий день розпочинається вранці із звірки моїх пацієнтів. Я переглядаю, чи хтось не відписався, щоб можна було довше побути вдома. Далі я їду у клініку, приймаю своїх пацієнтів, проводжу процедури. І також я поєдную свою роботу із науковими досягненнями, я працюю також і в університеті. Тому у мене є дні, в яких я працюю в клініці, а є дні, які я працюю в університеті.
При такому щільному графіку, як вам вдається тримати ось цей баланс і чи у вас немає своєрідного вигорання?
Е, звісно, що такі предвісники на вигорання вони бувають часто, але, е, спілкування із приємними і потрібними людьми, які також надихають, е, це балансується. Балансується також, наскільки можливі зараз в наш час це подорожі, але нехай вони навіть і невеликі, але в теплому колі вони також зміцнюють психологічний імунітет.
Чи змінює все ж таки ваша професія лікаря ваше особисте життя, можливо, ваш стиль життя, мислення, спілкування з близькими?
Е, звісно, специфіка моєї кар'єри, е, це є постійне спілкування із людьми. Тому, е, буває так, що і люди відкривають мені різні широти, ем, і буває так, що я когось надихаю. Тому, звісно, якось в такому контексті, е, глобальному змінює і мене коло середовище, в якому я спілкуюся, і також я думаю, що я змінюю також своє коло, е, в якому спілкуємося ми разом.
Якщо повернутися до вашої клініки, клініки краси і здоров'я «ТВОЯ», так вона відома трихологією. А які ще є інші медичні та естетичні напрями для пацієнтів?
Також у клініці краси і здоров'я «ТВОЯ», окрім трихології, можна отримати ще і послуги косметологічні. Це є ін'єкційні, апаратні і також послуги із корекції фігури. Е, ми спеціалізуємося на, е, апаратному лікуванні. Це у нас іде номер один підхід до наших клієнтів або ж пацієнтів, оскільки, м, уже уся сфера естетичної медицини переходить, власне, на апаратне лікування, оскільки воно є доказовим, воно є точним, і ми працюємо лише на сертифікованому обладнанні, тому нам це допомагає досягти дуже вражаючих результатів і, саме основне, безпечних результатів, таких як лазерна епіляція, таких як ендосферотерапія, це корекція по тілу. Також у нас є апарат, який працює практично у всіх сферах медицини, це є Індіба Еліт, вона працює також як з реабілітацією, з синцями, е, посттравми для швидкого загоєння, також для лікування випадіння волосся і антиейдж-терапія у сфері косметології. Е, також у нас є наш титан, це апарат для лазерного лікування Lumenis ем двадцять два, на якому ми виконуємо як і трихологію, так і косметологію. І HydraFacial – це є атравматична чистка обличчя. Тобто ми зібрали комплекс апаратів, які доповнюють один одним. Але ще також пацієнт може собі обрати після консультації із нашими лікарями ін'єкційні процедури. Це практично усі ін'єкційні процедури, які зараз є актуальними на ринку. І основне, на чому ґрунтуємося ми, це є безпека для наших пацієнтів, клієнтів і, звісно, також результат.
Пані Оксано, а які, на вашу думку, червоні прапорці при виборі клініки краси і здоров'я є основними?
Мені хочеться вірити, що усі наші пацієнти і клієнти, ну, які вже перейшли сходинку у нашу клініку, я в цьому навіть не те, що хочу вірити, а просто впевнена, що вони приходять не лише за якістю, атмосферою, все, що також ми віддаємо із великою любов'ю, а це, звісно, безпека. Безпека отримання під час кожної процедури, чи це ін'єкційна процедура, чи це апаратна процедура, і в цьому залягає сенс довіри до нас, що ми також дуже сильно цінуємо.
Пані Оксано, і на завершення, яку мрію або який проєкт ви хочете реалізувати найближчим часом? Що у вас в планах?
Це, мабуть, потрібно було додати, з чого починається мій ранок. Це з ідей. По житті я дуже ідейна людина, і в мене щодня виникають ідеї, які можуть навіть і не стосуватися напрямку медицини, тобто десь себе масштабувати в інших галузях. Але все ж таки я акцентуюся все ж таки на медицині і на тій ланці, на тій галузі трихологія, косметологія, в якій я зараз і працюю. Тому мені цікавим зараз є це масштабування. Масштабування, власне, саме на європейському ринку. Також я активно зараз розглядаю різні проекти і деякі масштаби, які би я наразі не хотіла озвучувати, але вони вже ось-ось скоро вийдуть у світ.
Пані Оксано, дуже вам дякую, що завітали до нас у студію. Я бажаю вам успіху у ваших подальших проєктах.
Щиро дякую, дякую за запрошення.
Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була кандидатка медичних наук, доцентка медичного університету і співзасновниця клініки краси і здоров'я «ТВОЯ» Оксана Ільків. Це була програма «Ґрунтовно». Дякуємо, що ви з нами.